Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні ми перевіримо вашу кмітливість та ерудицію. двадцять п'ять запитань з історії, науки, мистецтва, географії та цікавих фактів зі всього світу чекають на вас. Справжній виклик для вашого мозку починається зараз. Тож поїхали. Який птах може літати безперервно понад десять місяців? Синиця, серпокрилець, ластівка. Серпокрилець через свої маленькі геть не пристосовані для ходіння лапи та довгі крила злітають дуже важко, а іноді й узагалі не можуть пересуватися поверхнею землі. Саме з цієї причини він може літати без зупинок протягом десяти місяців. Яка країна має три офіційні столиці? Швейцарія, Науру, Південна Африка. Південно-Африканська Республіка має три призначені столиці – адміністративну – Преторію, судову – Блумфонтейн та законодавчу – Кейптаун. Найбільше місто – Йоганнесбург. Риба-вітрильник – це найшвидша риба, прісноводна риба, глибоководна риба. Вітрильник може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину, це найвища швидкість, зафіксована серед риб. В якій країні розташований замок Бран або замок Дракули? Угорщина, Румунія, Сербія. Замок Дракули розташований у селі Бран, адміністративному центрі комуни Бран, повіті Брашов, Трансильванія у Румунії. Яке місто є найвищим над рівнем моря у світі? Кіто, Ла Ринконада, Куско. Ла Ринконада вважається найвищим містом у світі – п'ять тисяч триста метрів. Економіка базується на видобутку золота. Яка частина людського тіла не має кровопостачання? Рогівка ока, волосся, нігті. Рогівка ока не містить власних кровоносних судин. Що кидають у грі бочче? Диски, м'ячі, кулі.
Бочче зазвичай грають на ґрунтовому чи заасфальтованому полі. Кулі для гри можуть бути металеві або пластмасові. Який музичний інструмент має клавіші, струни та молоточки одночасно? Фортепіано, арфа, орган. Джерело звуку у фортепіано – металеві струни, які починають звучати від удару покритих повстю дерев'яних молоточків, а вони приводяться у дію натиском пальців на клавіші. Хто винайшов кінематограф? Томас Алва Едісон, Луї Жан Люм'єр, Жорж Мельєс. Разом із братом Луї Жан Люм'єр розробив апарат, який вони назвали кінематограф. Головним винахідником був Луї Жан, а брат Огюст допомагав йому, здебільшого грошима. Яка країна першою дозволила жінкам голосувати? Нова Зеландія, С Ш А, Канада. Нова Зеландія у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Який винахід зробив братів Райт відомими? Літак, автомобіль, телеграф. Відповідь – літак. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року вони зробили перший в історії пілотований політ на моторному аероплані. Яке найпівнічніше поселення у світі з населенням понад тисячу жителів? Нуук, Гренландія, Лонг'їр, Шпіцберген, Уткіагвік, Аляска. Лонг'їр. Поруч з містом розташований найпівнічніший у світі аеропорт з регулярними рейсами. Яке це число римськими цифрами? сімсот сімдесят сім, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять. Правильна відповідь – сімсот сімдесят сім. Яке море найглибше на планеті? Середземне, Карибське, Філіппінське.
Філіппінське море – міжострівне море Тихого океану. Найбільша глибина десять тисяч дев'ятсот одинадцять метрів. Яке слово означає страх перед висотою? Ксенофобія, акрофобія, агорафобія. Акрофобія – нав'язливий страх висоти. Який орган у людини споживає найбільше кисню? Серце, головний мозок, печінка. Найбільше кисню в організмі людини споживає головний мозок – понад двадцять відсотків від загального обсягу. Яка країна першою запровадила високошвидкісні потяги? Японія, Франція, Німеччина. Вперше регулярний рух високошвидкісних потягів почався тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Японії за проектом Сінкансен. Якщо цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Яка з планет Сонячної системи не має супутників? Сатурн, Уран, Меркурій та Венера. У Сонячній системі Меркурій та Венера – єдині планети, які не мають жодного природного супутника. Який птах літає найдалі під час міграцій? Сивка, буревісник, крячок полярний. Крячок полярний здійснює дуже протяжні міграції, в результаті чого щороку зустрічає літо двічі – над Арктикою та Антарктикою, подорожуючи на відстань приблизно сорок тисяч кілометрів, а в окремих випадках до дев'яноста тисяч кілометрів. Це найдовший маршрут регулярної міграції серед всіх відомих тварин. Яка країна винайшла порцеляну? Японія, Корея, Китай. Порцеляна вперше була отримана в шістсот двадцятому році у Китаї. Який науковець довів, що Земля обертається навколо Сонця? Галілео Галілей, Йоганн Кеплер, Миколай Коперник.
Миколай Коперник є автором праці про обертання небесних сфер, де детально виклав своє бачення Всесвіту. Яке місто було першою столицею стародавнього Єгипту? Мемфіс, Фіви, Тініс. Тініс – найдавніше з давньоєгипетських міст. Саме з нього давньоєгипетський історик Манефон виводить першу династію фараонів. Який метал є найважчим у природі? Осмій, уран, золото. Осмій – найважчий твердий, крихкий, синьо-білий метал, належить до платинових металів. Яка тварина є символом Нової Зеландії? Кенгуру, ківі, панда. Ківі – національний птах та неофіційна емблема Нової Зеландії. Є улюбленим символом новозеландської культури, який зображується на монетах, поштових марках тощо. Яке дерево дає плоди, з яких роблять шоколад? Кава, карі, какао. Какао – культурна рослина, рідна для тропічних районів Південної та Центральної Америки. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.